Всім привіт! Давайте будемо турнірити. У нас перший день, я нарешті не провтикала, записалась на турнір, тому що попередній я провтикала. А що таке? Що трапилося? Чому в мене оборона в А? Я вирішила поставити Дон в центрі. У мене тут взагалі мало хто б'є. Ну прям капець як мало хто б'є. Двоє всього. А вони ще так, задовбать. Ну, чесно, я сама не знаю, ким я буду навіть турнірити, тому що це кровавий турнір. Це буде важко. Це буде прям треш. Кровавий турнір. Ну, це якби в мене були класні тройки. Там фіолетове плече? Ні. Фіолетові фланги. Буде куча міньйонів. Куча міньйонів. Що ж з тобою робити, Микола? З мене падає яскравість, блін. Ким турнірити? З однієї сторони можна взяти Дон. Вона у мене на альфа, саме сильніша. За цих чахликів, які тут є. Можна взяти цього самого як він там, коротше, ви поняли, тому що він буде там каку вішати. Тоді, ну, не знаю, теоретично можна спробувати цих. <laughs> Не знаю, синіми на синіми йти, це треш. Так треба вміти. У мене, блін, знову, у мене автоматично стоїть ця яскравість. Вона падає. Так, що ми маємо? 9 синіх. Тоді, значить, ми жовті ламаємо. Чи зробити кристал? Та, мабуть, кристал все-таки. Ну, в принципі, ті зараз зарядяться. Кристал я використовувати не буду. Будемо бити центр. Так, окей. Кака повісилась. Жовтих одна трійка. Можна спробувати тут пошукати жовті. Плюс-мінус є.
Чудово. Так, ну тут ще пощастило, а от коли буде Дон, ким іти на Дон, уявлення немає. Не вбилась. Ким тоді турнір іти? Це можна брати, мабуть, цього самого Вакаса. Вакаса. Як тебе? Квасіра. Чому я згадала Вакаса? Брати Квасіра і молитись. Це, мабуть, єдине, що залишається. Просто молитись. Щоб вона не зарядилася і не було халепи. Так, далі. Тут Вакас. Ну, тут сині підходять. Єдине, що це з цими жовтими робити. А кого я можу ще взяти синіх? Це, можливо, цього Йоу. Щоб там блокувати. Акілу. Так, Кристал. Так, я щось не зрозуміла. Це дуже виглядить підозріло. Чому в мене так багато синіх на початку? Це щось прям дійсно дивно. Не буду зривати, тому що трійки мені не вистачило би. Так. Ну, мабуть, спочатку більше в цю сторону. Як його там, Сідар. Тепер Йоу. І, можливо, зараз вб'ється Джаріф. І тепер точно добити цього Сідара. Окей, добре. Ну, може, жовті будуть. Будуть. Ти подиви на неї, яке воно жирне. Ну, може, вас всі доклюють. Чудово. Так, хто там далі в нас? Ганджу. Неочікувано. Бля, знову холодильник. А я потім його забуваю включати. Ну, як завжди, в мене все на виворіт.
Взяти фіолетових не дуже хочеться, якщо чесно. У мене там такі фіолетові. Знов яскравість падає. Дратує. Я не знаю, чи воно у вас буде на відео, але мене це дратує. Так. А є можливість скласти трійку синіх, трійку жовтих. Все на все. Це фігово. Ай, не знаю. Буде четвірка синіх. Малий йде. Я повернулась. Блін. У мене тепер так сині стоять. Ну, мабуть, не буде я через ліві червоні, підемо через ті. Все, ганджу заряджений. Швидко. А, блін, щось в мене тут повна халепа поки що. Ну, хай так. Не приїжджає нічого багато і цікавого. У мене той вже при смерті. Пахне першим розбивом. Ну і що тут зробити? І оборона фігова. Ну, типу, ну не вау. Ну, можна було б щось зробити. <laughs> Але що? У мене один жовтий камінчик на полі. Трохи синіх є, але я їх зарядити не можу. Так, цей умер. Я бачу, я навіть ганджу не вб'ю. Треба було брати фіолетових. Жаба мінус. Тепер цей підріже зараз у квасіра. Дивно. Треш. <laughs> Це так обідно. Їй богу, я навіть не думала, що в мене тут будуть якісь проблеми. Йоу, чому нема ухиляння?
Можна трійку синіх зробити. А в мене лишилось два саппорта, які, ну, нічогошеньки тут зробити не можуть. Спробувати таким чином, щоб менше кого трогати. Ні бджол, <laughs> ні сов, нікого нема. Але є поразка. Перший день. Адекватна легенька оборона. Я не думала, що в мене з Ганджу будуть такі проблеми. О, ні, ну, є різниця між попередньою обороною і зараз. Чесно, я не розумію, чому така несправедливість. Тут буде таунт, ну тоді знову малий біжить. Так, я знов тут. Що тут робити? Кого тут брати? Рятуйте, просто рятуйте. Візьмемо хту. Не знаю. Не знаю. Ого. Ну, тоді тут заберу для початку. Так, тоді активовуємо Хтуву і Квасіра. Потім у нас жовтих 3, 4, 5, 6. Мало. Не буде на перезарядку для Квасіра. Фіговато. І зараз не буде. Але ця буде зараз ходити. Панянка, яку я так обожнюю. Синій кристал. Нічого сі. Ще й попала не туди. В йоу, тільки дві сови на нас повісилось. От мазило. Такс, ну добре. Тоді <clears throat> сині. Таунт зник. Будуть ухиляння. Ну, зараз тоді спробувати їх зняти. Вийде, не вийде. І, мабуть, спочатку добити все-таки. Як тебе забула?
Не пам'ятаю, <laughs> як того червоного. Так, ну хто я активовувати не буду. Синіх би десь би знайти багато. Може, жовтими доб'ється. Супер. Так, ладно, вийшло. Ще один бій? Ще один бій позорний буде. Ну, знову ж таки, набагато оборона відрізняється. Не знаю, йоу тут мені треба через два герої. Ну, щось побачимо, що тут буде. Так. Хочу спочатку для чогось отак зробити. Не дуже. Ну, може, 2 по 3 синіх. 2 по 3 синіх. Ну, нехай таким чином. Цей мені, по ідеї, поки що не страшний, але щоб він мені був не страшний, мені треба мати йоу, а я його не маю. Навіть близько. Ну, тоді погнав Хтову. Квасір. Це треба зробити дві тички в одного героя. Снайпера прямо. Ну, це я не знаю, як це так зробити. Ідеально прям. Так. Трійка жовтих. Далі в мене ще є одна трійка синіх. Поки що у мене тут все фігово. Угу, цей по своїм. Добре. Я нарешті зарядила синіх. Так, ця штука ця закінчилася, і я пропоную спочатку бити по Ярвуру. Не знаю, чому він, в принципі, фігово б'є, можна було по ньому б і не бити. Так, погнала ця мадам і йоу. Заборона. Чому на ядові нема? Стійкість поставив. От. Ти подиви, який. Все, він мінус. Дуже чудово. Все-таки на такі турніри дуже класно брати таких якихось какушатників. Дуже файно відлітає команда оборони.
Але ще таких би героїв багато мати, то було би файно. Так, ну що, перший день розбивчик маю. Ну, топ-25 піпець як далеко, що там по рейтингу? 60-тисячне місце, жесть, це конкуренція. Що тут в перших топах? Що тут за оборона? Вау. Новенькі, прикольні. Загони вкачені, не то, що в мене Фельтон, ти подиви, цікаво. Мені хто з них протримається довго в топі з такими оборонами? Ух ти. <laughs> Ну, бувають такі крінжові оборони. <laughs> Ну, не знаю, буває. О, все моно. Все, це дало камінь, всім пока-пока.